Усім привіт! На зв'язку перший тенісний подкаст, і сьогодні у нас особливий випуск рубрики «Все про теніс за кілька хвилин». Цей час ми присвятимо виставковому турніру «Світова тенісна ліга», який кілька днів тому виграла команда Марти Костюк Осі Меверік Кайтс. Моє ім'я Олександр Черненко, і давайте розбирати, що ж це були за змагання. Турнір «Світова тенісна ліга» проводився вчетверте в історії і вперше в Індії. Три попередні розіграші пройшли в Об'єднаних Арабських Еміратах, один раз в Дубаї і двічі в Абу-Дабі. Його учасниками традиційно є чотири команди, названі на честь птахів – орли, шуліки, соколи і яструби. Спершу команди грають кожна з кожною на груповому етапі, за підсумком якого дві найкращі ще раз зустрічаються у фіналі і з'ясовують переможця. Марта Костюк приїхала на цей турнір вперше, оскільки він ідеально лягав у її календар підготовки до нового сезону, і потрапила в єдину команду, яка ще не вигравала цей турнір – Осі Меверік Кайтс.
А, ідея виникла тоді, коли ми зрозуміли, що я рано закінчую сезон. Дати цього турніру нам добре підходили, і ми погодились взяти участь, бо корисно отримати ігрову практику перед е, першим турніром року. Загалом я не дуже часто граю в таких змаганнях, бо намагаюся балансувати навантаження і відновлення, коли є така можливість. А що стосується команд, то це була випадковість. Я навіть не знала, з ким буду в команді, дізналася про це з відкритих джерел так само, як і всі.
Цього року турнір переїхав до індійського Бенгалуру і проводився на кортах комплексу ес ем Крішна Tennis Stadium. Попри виставковий статус, він викликав значний інтерес у глядачів, які, прийшовши на арену, могли спостерігати за матчами на трьох кортах одночасно.
На мою думку, організація була хорошою, були враховані всі побажання гравців, і трибуни були заповнені протягом е, всього турніру. Єдине, <laughs> це був не класичний стадіон з одним центральним кортом, а з трьома, які намагалися об'єднати в один простір. Це було трохи незвично. Але водночас атмосфера була класною, на матчі приходили люди, які люблять теніс, всі були заряджені, і нам вдалося зробити гарне шоу. Що для мене є найголовнішим в виставкових турнірах, це показати рівень гри і при цьому залишатися в легкому такому ігровому настрої і мати живий контакт з вболівальниками. Я думаю, нам це вдалося, підтримка з трибун була відчутною.
Шуліки, до складу яких увійшли, окрім Марти Костюк, також Джакшінесвар Суреш, Нік Кіріос і Анкіта Райна, посіли друге місце за підсумком кругового турніру, а у фіналі обіграли Орлів, які ставали чемпіоном змагань два роки тому. Марта виграла два одиночних матчі у скороченому форматі, а також перемогла в одній грі у міксті, в якому вона виступала разом з індійським тенісистом Сурешем, попри очікування, що її партнером в цих матчах буде Кіріос.
Причина була в тому, що в перші дні Нік захворів, він почувався дуже погано і ледь зміг зіграти пару. Коли ж ми з Дікеєм зігралися і показали хороший рівень, вирішили нічого не змінювати. І в останній день Нік, здається, планував вийти на корт, але сказав, що нам добре грається разом, тож ми так і продовжили. У підсумку <laughs> він навіть не грав одиночку. Мені, до речі, сподобалось грати з Дікеєм, я люблю мікс, тому для мене це було справжнє задоволення. Як на мене, в мене була класна весела команда Нік, Дікей і Анкіта. Анкіта трохи інша за характером, вона більш стримана, і їй знадобився певний час, щоб увійти в наш е, такий доволі шалений настрій, але вона чудова. Е, Я знаю її ще з юніорських часів, е, ми грали разом. Єдиний, з ким я не була знайома раніше, це Дікей. Він навчається в університеті, зараз у нього останній рік, і він е, планує переходити в професійний tennis. Я його в цьому підтримую, тому що вважаю, що він цілком може стати гравцем топ сто, е, як мінімум завдяки своїй нереальній подачі, і сподіваюся, що ми побачимо його в турі. Що стосується святкування, то в мене все було спокійно. Після матчу повечеряла, повернулася в номер збирати валізи, бо зранку вже виїжджала і лягла спати. Після цих днів е, я була дуже стомлена.
Цікаво, що до цього шуліки двічі грали у фіналі Світової тенісної ліги, але незмінно програвали у вирішальному протистоянні. Цього ж разу Кайтс обіграли орлів у складі Гаеля Монфіса, Паули Бадоси, Суміта Нагала і Шрівалі Бхамідіпаті з рахунком двадцять два дев'ятнадцять. Таким чином, чотири розіграші турніру чотири рази вигравала інша команда, і без титулу наразі уже не залишається жодна. На думку Марти Костюк, свої завдання, які вона ставила перед турніром, вона змогла виконати на усі сто відсотків.
Я оцінюю свій виступ досить добре. В Бенгалуру були цікаві умови, бо ми грали на висоті близько тисячі метрів. Це, звісно, вносить свої корективи, саме тому я приїхала заздалегідь за три дні. Багато гравців прилетіли буквально за день до матчу, тож у мене був невеликий час, щоб адаптуватися і підготуватися. В мене були хороші сети, але важливо розуміти, що формат передбачав лише один сет. Наприклад, в матчі з Паулою було складно щось змінити, тому що вона вийшла і грала просто неймовірно. Коли я сідала на лавку, <laughs> наш капітан Джулія сказав, що в такій ситуації майже нічого не можна зробити. Вона подавала другу подачу під двісті. Ну, в неї був саме такий день. І коли ти граєш лише один сет, у тебе практично немає часу, щоб спробувати переломити хід гри. І, здається, той сет закінчився буквально за п'ятнадцять хвилин. Також цікавим був формат з вирішальним очком рівно, адже в одиночних матчах такого немає. Це, по суті, певна лотерея, і до такого формату було не дуже просто адаптуватися.
Е, Водночас я рада, що зіграла ці чотири сети проти сильних суперниць і отримала необхідну ігрову практику. Я задоволена цим тижнем, він добре вписався в мою підготовку, і для мене це саме головне.
Наразі Марта перебуває в Дубаї, де проводить заключний етап підготовки до нового сезону. Перший офіційний турнір, на якому зіграє Костюк категорії W T A п'ятсот в австралійському Брізбені, стартує уже п'ятого січня.
Зараз я в Дубаї, буду тут до кінця тижня. Вже в неділю ми вилітаємо до Австралії, де завершимо підготовку до австралійської серії.
Від команди першого тенісного подкасту бажаємо Марті побільше захоплюючих і переможних моментів у новому сезоні, а вас закликаємо підтримати нас лайком і коментарем під цим відео. На сьогодні все. З вами був Олександр Черненко. Почуємось!